Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні в нас на огляді штука, без якої не обійдеться не один рибалка, не один мисливець. І розповім, наскільки вона важлива для тих, хто вже і так пережив блекаут і знає цінність цієї штуки. Це зарядна станція від бренду Mitsui. І перед тим, як я розповім про її технічні характеристики і про її можливості, я попрошу вас підписатися на наш канал, поставити лайки. Ви допомагаєте нам розвиватися в медіапросторі. Пишіть свої коментарі, пишіть запитання, пишіть, що б ви хотіли, щоб на що ми зробили огляд. Почну з головного. Потужність даної станції два кіловати, що вистачає для більшості побутових приладів. Для холодильника, телевізора, роутера, ноутбука, освітлення – все це тягне без проблем. Я навіть підключав інструменти в майстерні, наприклад, болгарку або дриль, і станція справлялася. Друге – це акумуляторна ємність. Станція дозволяє працювати автономно кілька годин, залежно від навантаження. Наприклад, роутер і ноутбук вона тримала понад вісім годин без підзарядки. Зручність підключення теж на висоті. Є розетки двісті двадцять, ю ес бі-порти, дванадцятивольтовий вихід. Можна заряджати смартфони, ліхтарики, павербанки, все це без проблем. А ще крута фішка – це інформативний вбудований дисплей, на якому показує залишок заряду, поточне навантаження і час роботи. Все максимально зрозуміло, навіть якщо ви не технар. Заряджається станція від мережі або від автомобіля, або від сонячної панелі. Від розетки повний заряд набирає приблизно за дві-дві з половиною години. І ще важливий момент – це тиха робота. Це величезний плюс, особливо вночі або коли ви десь на природі. Нічого не гуде й не заважає. В даної станції форма вихідного сигналу, е, чистої синусоїди. Це забезпечує правильну роботу високоточних приладів, е, сучасних приладів або газових котлів ще тощо. Номінальна потужність даної станції два кіловати, максимальна три кіловати. При максимальному навантаженні станція пропрацює недовго, але якщо що, ви зможете зреагувати і переключити чи відключити якийсь прилад. Час перепідключення як, е, джерела безперебійного живлення плюс-мінус п'ятнадцять мілісекунд. Це дуже швидко, і прилади не встигають зреагувати, і нічого не станеться з вашими приладами.
Е, Рекомендується заряджати даний виріб кожних три місяці, для того, щоб він пропрацював і прослужив вам довго. Розмір даного, е, д- даного продукту чотириста одинадцять на двісті шістдесят на триста п'ятдесят п'ять міліметрів. Вага двадцять цілих шість десятих кілограма. Отже, підсумуємо. Станція Mitsui два кіловати – це реально крута річ для автономного живлення. Надійна, компактна, зручна в використанні. Вона вже кілька разів мене виручала і вдома при відключенні світла, і на виїздах. Хотілося б зауважити, що робоча температура даної станції від мінус десяти до плюс сорока, що забезпечує її коректну роботу і на зимовій, і на літній риб-, рибалці, і в мисливстві, і в квартирі. Ресурс акумулятора, який використовується в даній станції, три тисячі циклів. Це дуже прям гарний показник, і, е, станція прослужить вам в-, ду-, дуже тривалий час. Гарантійний срок на дану станцію дванадцять місяців. Рекомендую всім, хто хоче мати запасний варіант живлення на будь-який випадок. Якщо маєте питання, пишіть у коментарі, залюбки відповімо. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди на нові інструменти і на нові лайфхаки.